Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково допоможе і виконає всі ваші прохання на благо. Безплотне єство херувимське невмовкними піснями тебе славословить, шестикрилі серафими безперестанними голосами тебе величають, ангелів усе воїнство трисвятими піснями тебе вихваляє, бо ти єси Отець, що існуєш раніше від усього, і маєш співбезпочаткового Твого Сина, і носиш рівночесного духа життя, Тройцю являючи нероздільну, Пресвята Діва Мати Божа, а також слова самовидці слуги, пророків і мучеників собори, що маєте життя безсмертне, за всіх щиро моліться, бо всі ми в бідах, визволившись від спокуси лукавого, співаємо ми пісню ангельську: святий, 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 трисвятий Господи, помилуй, спаси нас, амінь. О, Вседержителю, вічний Царю Небесний, світле сонце правди, що зі своєю безмежною милістю осяваєш світ, прийми цю молитву від скорботного серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїй неосяжній благодаті прошу, Господи, наділи мене смиренням, щоб усвідомити мої гріхи і силою, щоб покаятися в них. О Боже, всемогутній благий пастирю, що провадиш своїх вірних через терни до зірок, благослови наші родини та огорни їх своєю незламною опікою, захисти їх від усіляких небезпек, як тінь від спекотного сонця, і нехай Твоя благодать буде з ними у кожному їхньому кроці. Пресвята Богородице, Мати милосердя, моли за нас грішних, аби ми знайшли утіху в скорботі, зцілення в хворобах і силу в боротьбі зі злом. Дай нам, о Господи, силу та мудрість, щоб захищати свої домівки та рідну землю від ворогів. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, благослови наших хоробрих воїнів, що стоять на захисті нашої України, одягни їх в броню віру та справедливості, щоб вони могли перемогти ворога і повернутися до своїх родин з торжеством. О Батьку Небесний, дай нам світло Твоєї мудрості, щоб ми могли бачити Твої шляхи в повсякденному житті і силу, щоб слідувати за ними. Наповни наші серця любов'ю, милосердям і терпінням, щоб ми могли бути світлом для інших. О Царю віків, провіднику душ, ми вкладаємо в Твої руки долі наших дітей та рідних. Збережи їх у своєму непорушному покрові, веди їх шляхами правди і любові, і нехай вони ростуть під Твоїм благословенням. В Твоїй безмежній милості, Господи, прийми цю молитву, нехай вона злетить до Тебе, як кадильний дим, і нехай Твоя благодать спуститься на нас, як ніжний дощ, що оживляє землю. Амінь. О Всевишній Господи, Царю Небесний, творче всього світу, Ти, що управляєш долями народів і даруєш мир серцям, прийми нашу скромну похвалу, висловлену з глибини душі, Ти, що несеш любов і світло в кожен куточок землі, зішли своє милосердя на наш народ, на кожну душу, що прагне миру, єдності і благословенної долі. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твої безмежні дари.
За землю плодоносну, за води чисті, за небо ясне, за кожну пору року, що дарує нам свої блага. Благослови, Господи, наші домівки та сім'ї, щоб любов та злагода завжди панували в них, і щоб кожна дитина виросла в любові та гармонії. Вислухай наші молитви за хворих та стражденних, даруй їм зцілення, втіху і силу духу, щоб вони знову змогли радіти життю. Захисти, Господи, наших воїнів, що стоять на сторожі миру, даруй їм мужність, витривалість і непохитну віру, щоб вони завжди поверталися додому з перемогою. Пошли мудрість нашим правителям і лідерам, щоб їхні рішення були справедливі та мудрі і вели нашу країну до процвітання та розвитку. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожен день, що Ти нам даруєш, за кожну радість, за кожне випробування, що робить нас міцнішими та ближчими до Тебе. Нехай Твоє святе ім'я буде звеличене вічно, Ти, що є початком і кінцем, Альфа і Омега, наша надія, наше укріплення і наш вічний світлодар. Амінь. О Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, смиренням і вірою звертаюся до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наповни, милостивий Владико, моє серце світлом Твоєї благодаті та мудрості. Благаю Тебе, Господи, прости мої гріхи, які затемнюють мою душу, і даруй мені силу для їхнього подолання. У Твоєму безмежному милосерді, Господи, прошу захисту для моєї родини та близьких від усіх небезпек. Не залишай їх без Твоєї опіки у повсякденних турботах, і нехай Твоя благодать супроводжує їх у кожному кроці. Благослови, о Господи, наших мужніх захисників, дай їм силу і мужність у боротьбі за справедливість і мир у нашій землі. Прошу Тебе, цілитель душ і тіл, подаруй зцілення тим, хто страждає від хвороб, нехай Твоя цілюща сила торкнеться їх і принесе полегшення і здоров'я. Захисти нас, Господи, від усякого зла та невидимих ворогів, освітли наші душі і тіла світлом Твоєї істини і любові. Допоможи, Господи, усім нам знайти мир у серці, мудрість у рішеннях і силу волі у виконанні Твоєї святої волі. Даруй нам віру, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті, в кожному доброму ділі, яке ми робимо, у всіх наших молитвах і діяннях, Господи, нехай буде слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Великий і преславний Господи, Небесний Царю, Творче Всесвіту, благаємо Тебе з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що небо розпростер, як покривало, і землю утвердив свою могутньою рукою, милосердний всемогутній, вислухай наші молитви. О Всевишній, Ти, що сонце робиш світити справедливим і несправедливим, і дощ посилаєш на праведників і грішників, подаруй нам Твою безмежну благодать, Навчи нас бути милосердними, як Ти, і простити тих, хто нас образив. Світло Твоїх вічних заповідей нехай веде нас через темряву невідання. Навчи нас любити ближнього, як самого себе, і шукати шляхи миру і злагоди з нашими ближніми. Господи Всевишній, ми благаємо Тебе за наших братів і сестер, за нашу землю і народ. Нехай Твоя милість огорне нас і Твоя мудрість направляє наші кроки на шляху правди і справедливості. Укріпи нас у вірі, подай нам сили долати випробування і допоможи нам зберегти непорушну віру в Тебе. Нехай мир і благословення Твоє завжди будуть з нами у наших домівках і серцях. Ми славимо Тебе, Господи, за всі Твої дари, за безмежну любов і милосердя, якими Ти обдаровуєш нас кожен день. Прославляємо Тебе сьогодні і завжди в усіх наших діяннях і думках. Амінь. О всемогутній Боже, Небесний Отче, що владарюєш у вишніх і надзвичайних сферах, Ти, що обіймаєш Всесвіт своєю безмежною любов'ю та милосердям, смиренно припадаю перед Твоєю величчю, визнаючи свою недосконалість та слабкість, прошу прощення за мої гріхи та заблудження, адже без Твоєї благодаті я лише тінь у цьому світі. О Господи, дай мені силу встояти проти спокуси небезпек, що оточують мою родину та мене, освяти нас Твоїм благословенням, щоб ми були непохитні у вірі та надії, захищені від усякого зла та нещастя. В тіні Твоєї всемогутньої руки ми знаходимо укриття та захист. В ім'я Ісуса Христа благаю Тебе, опікуйся нашими близькими та дітьми, допоможи їм у щоденних потребах, направляй їхні думки та серця у вірному служінні Тобі, не дай заблукати в темряві життєвих випробувань, але наповни їхні серця світлом Твоєї непорочної любові. Пошли нам зцілення від хвороб та немочі, омивай нас Твоїми цілющими водами, щоб ми були міцні та здорові, готові виконувати Твою святу волю. Захисти нас від усіх видів зла, щоб ми не потрапили під його вплив. О Господи, Ти знаєш наші випробування та страждання. Підтримай наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі України, даруй їм перемогу над ворогами, силу духу та мужність серця. Нехай Твоє благословення і мир панують в нашій країні. Великий всесильний Господи, Твоя воля незбагненна, але ми віримо в Твою безмежну любов та милосердя. Прийми наші молитви, зміцни нашу віру, направляй наші кроки на шляху праведності та світла. Благослови нас усіх, о Господи, зішли нам Твою благодать та мудрість, щоб ми могли слідувати за Тобою всі дні нашого життя, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О всемогутній Господи, Царю Небесний, Ти, що керуєш світами і зірок безліччю, благословений Ти, Господи, у віках вічних.
Твоя милість без края, Твоя ласка нескінченна, Ти даруєш життя, радість, надію та світло. У Твоєму милосерді ми знаходимо спокій і силу. Ти, Господи, щит і опора у біді, в Тобі ми знаходимо пристань від бури негод. З Тобою ми не боїмося темряви ночі, бо Твоє світло сяє яскравіше за сонце. Ти, що керуєш морями і вітрами, керуй і нашими долями, вкажи нам шлях, навчи нас мудрості, терпіння та любові, щоб ми віддавали честь Тобі в усіх наших справах. Благослови, Господи, наші домівки і родини, нехай Твоя ласка оберігає нас від зла, нехай Твоя доброта наповнює наші серця, щоб ми жили у мирі та злагоді. Ти, Господи, джерело всієї мудрості, дай нам сили розрізняти добро від зла, навчи нас прощати і любити безкорисливо, щоб ми відображали Твоє світло у цьому світі. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, у наших молитвах, за всі Твої дари, за Твою любов і захист. Слава Тобі, всемогутній, на небесах і на землі, на віки вічні. Амінь. О всемогутній Ісусе Христе, Царю Небесний, лікарю душі тілес, заступнику наших сімей та оборонців, прийди до нас у час нашої потреби. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що воскрес із мертвих, подаруй нам мужність і відвагу, аби ми змогли перенести життєві випробування. У Твоєму незбагненному милосерді прошу Тебе, Господи, оберігай наші родини від усякого зла, охороняй наших дітей від згубних сил і дай нам мудрість у вихованні їх у любові та праведності. Владико Всесвіту, благослови нас у наших щоденних справах, допомагай нам у роботі, у вченні, у забезпеченні потреб наших сімей, у Твоєму нескінченному добротворенні, даруй нам зцілення від хвороб, втіху у скорботі та силу у знемозі. Великий захиснику, зглянься милостиво на наших захисників, хоробрих воїнів України, допоможи їм перемогти ворогів, захисти їх від усякої недолі та небезпек, наповни їхні серця миром та справедливістю, а їхні душі терпінням і вірою. О Боже, що твориш чудеса, вчини так, аби ми, згуртовані у любові та єдності, змогли долати труднощі та підтримувати один одного у скрутні години. Нехай Твоя безмежна любов освітлює наші душі, очищає наші серця від гріха та наповнює нас надією та миром. Мовимо Тебе, Господи, дай нам силу вистояти у цій боротьбі, зберегти віру та надію в серцях, бути прикладом добра і милосердя у світі, освяти наші думки, направляй наші вчинки, щоб ми завжди слідували Твоїм шляхом праведності. Ти, що є любов'ю безмежною, зціли наші рани, втіш наші болі і даруй нам світло Твоєї вічної слави. Амінь.
Великий преславний Боже, Царю Небесний, Творцю Всесвіту, Ти, що ведеш нас через життєві бурі до спокою Твоєї любові, прославляємо Тебе з усієї глибини наших сердець. О всемогутній Ти, який освітлюєш кожну душу світлом Твоєї мудрості та наповнюєш серця миром Твоєї благодаті, прийми нашу скромну хвалу та подяку за нескінченну доброту та милосердя. Ми вклоняємося перед Твоєю величчю, Господи, і з вірою та надією звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти наш захисник і покровитель, у Твоїх руках долі наші, і Ти єдиний знаєш шляхи, якими ми повинні йти. Благослови, о Господи, нашу землю та її народ, даруй нам мир та спокій, допоможи нам зберегти єдність та міцність духу, нехай Твоя воля здійснюється у всіх наших починаннях. Ми молимося за тих, хто страждає, за тих, хто в потребі. Нехай Твоє милосердя та благословення спустяться на них, даруючи утіху та надію. Наділи нас, Господи, мудрістю та силою, щоб ми могли слідувати Твоїм заповідям і жити в гармонії з Твоїм Словом. Навчи нас любити ближніх, як Ти нас любиш, і бути світлом у цьому світі. Слава Тобі, Господи, за всі Твої дари, за красу цього світу, за незбагненну любов та невичерпне милосердя. Ми уклінно молимося Тобі, єдиному Богу, від віків і до віків. Амінь. О, Владико Небесний, джерело життя та любові, Ти, що ведеш нас крізь темряву ночі до світла нового дня, прислухайся до наших благань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоєму милосердю, Господи, віддаємо наші тривоги та надії, всемилостивий Отче, що плекаєш кожну душу, як садівник квітку, обдаруй нас силою віри та непохитною надією. В цей час випробувань будь нашим притулком і силою, що оберігає від бур і вітрів, від люті ворогів та заздрощів. Господи, цілитель наших душ та тіл, відведи від нас усяку недугу і скорботу, зішли нам Твою цілющу благодать, щоб ми, зцілившись, прославляли Твоє святе ім'я у всіх куточках землі. О, творче Всесвіту, керманичу зірок і морів, наділи нас мудрістю, щоб ми могли знаходити рішення складних завдань, мирно вирішувати конфлікти і будувати мости розуміння між людьми. О, хранителю душ, який знаєш кожне серце, благослови нашу молодь, нехай вони знайдуть у тобі натхнення та силу, щоб досягати великих висот, зберігаючи чистоту серця та міцність духу. Боже величний, надійний захисник всіх, хто шукає Твоєї допомоги, оберігай наші домівки від усілякого зла, нехай наші оселі будуть острівцями миру, гармонії та щастя, де кожен може знайти втіху та підтримку. О всеблагий, вислухай наші молитви та благання, нехай Твоя нескінченна любов огортає нас кожного дня, щоб у наших серцях завжди жила надія, а в душах спокій. Амінь. О всемогутній Господи, вічний провіднику наших душ, Ти, що покриваєш нас крилами своєї незбагненної милості, прийми нашу вдячність за безмежні благодаті, що Ти щедро даруєш. Ми молимося Тобі, Отче Небесний, за нашу землю, щоб вона була оазисом миру, братерства та співпраці, і щоб народи світу об'єднувалися в гармонії та розумінні. Даруй нам, Господи, серця відкриті до Твоєї любові, щоб ми могли ділитися нею з усіма, хто потребує, і щоб кожна дія наша була відображенням Твоєї благості. Освяти, Господи, наші помисли та дії, щоб ми завжди пам'ятали про Твої заповіді і жили за ними, будучи світлом для інших. Відверни Всевишній від нас усяке зло та спокусу, допоможи нам боротися з гріхами та недоліками, щоб ми з кожним днем ставали кращими у Твоїх очах. Благослови, Господи, наших дітей та молодь, даруй їм мудрість, силу волі та прагнення до знань, щоб вони стали гідними громадянами та вірними служителями Твоїми. Ми благаємо Тебе, Господи, за всіх, хто в неволі та поневірянні, щоб Твоя милостива рука вела їх через скорботи до світла, і щоб вони знайшли в Тобі утіху та спасіння. Просимо Тебе, Владико, за мир у всьому світі, щоб ненависті, війни зникли, а любов та згода взяли гору, і щоб усі народи могли жити в мирі та злагоді. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен подих та кожен момент, за красу природи, за гармонію створіння і за невичерпне джерело надії, яке Ти є для нас. Нехай Твоя свята воля здійснюється на землі, як на небі, і нехай Твоє святе ім'я завжди величається, сьогодні, завтра і в усі віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, всемогутній Царю та Вчителю наш, прийми цю молитву з глибини мого серця, сповненого благоговінням до Твоєї нескінченної любові та милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, великий лікарю душі тіл, зверни свій милостивий погляд на тих, хто в скорботі та потребує Твоєї утіхи та підтримки. Освяти, Господи, наші помисли та діла, щоб вони були відповідними Твоїй святій волі. Даруй нам мудрість, аби ми могли відрізняти добро від зла і силу, щоб стояти на шляху праведності. Навчи нас, о Господи, жити в гармонії з Твоїми заповідями, виявляти любов до ближнього та бути прикладом християнських чеснот у нашому щоденному житті. Цей складний час, благаю Тебе, Господи, залишайся нашим захисником від усіх ворогів, видимих і невидимих. Нехай Твоя всемогутня рука охороняє нашу землю та її народ від усяких загроз і небезпек. Особливо прошу Тебе, Господи, про захист і підтримку наших воїнів, які стоять на захисті справедливості та миру. Нехай Твоя благодать і сила завжди будуть з ними. Прошу Тебе, о Господи, благослови наші родини, зміцни наші душі та тіла, зберігай усіх нас від усякого лиха, допоможи нам долати труднощі, випробування та спокуси, завжди пам'ятаючи про Твою безмежну любов та милосердя. Нехай буде прославлено Твоє святе ім'я, Господи Ісусе Христе, в Тройці єдиний Боже, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всесильний вічний Боже, незмірно милостивий, ласкавий, в скорботі і радості ми звертаємося до Тебе, Ти, що керуєш ходом зірок і визначаєш долі народів, пролий на нас Твою нескінченну мудрість і благодать. О, владико життя, наш захисник і покровитель, ми благаємо Тебе за зцілення душі та тіла, допоможи нам утвердитись у вірі і стійкості, а в бурях життєвих бути непохитними, міцно тримаючись за Твої вічні обітниці. Боже, Ти, що знаєш наші думки і бачиш наші потреби, даруй нам мир у серцях і розуміння Твоєї святої волі, навчи нас бути вдячними за кожну хвилину життя, цінувати кожен подих, що Ти нам даруєш. Ми благаємо Тебе за нашу землю, за всіх, хто працює на ній і зберігає її красу. Нехай Твоє благословення сповнить наші поля, ліси і ріки, і нехай вони будуть плодоносними і живими, як символ Твоєї безмірної доброти. Помилуй нас, Господи, і прийми наші молитви, як вияв нашої непохитної віри та безмежної любові до Тебе. Допоможи нам бути світлом для інших, нести надію і любов у цей світ і бути вірними служителями Твоїх святих заповідей. Благослови, Господи, наші домівки та сім'ї, оберігай їх від усякого зла і спокус, і нехай Твоя милість завжди буде з нами. Ми віримо в Тебе, світло світу, і у вічну любов, якою Ти нас обдарував. Амінь. О, всесильний і всемилостивий Господи, Ти, що високо сидиш у небесах, але споглядаєш на нас безмежною любов'ю і турботою, в Твоїй безмірній мудрості Ти ведеш нас через життя, навчаючи терпіння, смирення і віри у Твою волю. Я, грішна душа, прошу Тебе пробачити мої промахи, зцілити моє серце від гордості, егоїзму і наповнити його світлом Твоєї благодаті. Благаю Тебе, о Господи, благослови наші домівки, наповни їх гармонією, любов'ю та розумінням. Нехай в кожній оселі панує мир, а Твоя присутність буде нашим щитом від бур та негараздів життя. Бережи нас від розбрату та сварок, нехай наші серця будуть відкриті для прощення та співчуття. Освяти, Господи, наші роботи та починання, даруй нам мудрість, щоб ми вибирали правильний шлях, силу, щоб перебороти труднощі, відвагу, щоб йти вперед, незважаючи на перешкоди. Нехай наші діяння будуть Тобі на славу, а наше життя відображенням Твоєї любові та доброти. Вислухай, о Господи, наші молитви за хворих і стражденних, подай їм утіху та зцілення, нехай вони відчують Твоє милосердя та благодать. Омий їхні душі від болю та страждання, і нехай вони знайдуть мир у Твоїх обіймах. Благослови, о Господи, наших вчителів, наставників та всіх, хто навчає та веде нас, надай мудрості, терпіння і любові до своєї місії, Нехай вони будуть яскравими прикладами віри та знання для нас усіх. І нарешті, Господи, благослови нашу країну, Україну, наповни серця її громадян миром, злагодою та надією. Допоможи нам побудувати сильну, справедливу і процвітаючу націю, де пануватиме Твоя воля і де кожен відчуватиме Твою присутність. Закликаю Твоє благословення, Господи, на всіх нас, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безкінечну любов та прощення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О великий Творець, що влаштував світ у гармонії, Ти наповнив землю красою і різноманіттям, насадив дерева квіти, велів рікам текти. Благословений Ти, Господи, у всьому Твоєму творінні. Ти дав нам душу, щоб ми відчували і любили, Ти наділив нас розумом, щоб ми пізнавали і творили. У Твоїх руках наші долі, в Твоєму серці наш спокій, в Твоєму слові істина, яка веде нас до вічного життя. О Всевишній, Ти вислуховуєш наші молитви, Ти знаєш наші потреби ще до того, як ми промовимо. В Твоєму милосерді ми знаходимо відповіді, в Твоєму прощенні відновлення наших душ. Зішли нам, Господи, Святого Духа, щоб ми були сильні у вірі, щоб витримали спокуси, зберегли чистоту серця, наповни нас мудрістю, щоб розпізнати Твою волю, щоб кожен наш крок був зроблений з любов'ю та повагою до Тебе. Благослови, Господи, нашу країну та її народ. Нехай Твоя рука веде нас до миру та злагоди, нехай Твоя правда і справедливість відкриваються нам, щоб ми жили в гармонії з Тобою та один з одним. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожен подих, за кожен день, за радість і випробування, за перемоги і навчання. Славимо Тебе, Отче Небесний, за Твоє безмежне милосердя, за Твою вічну любов і невичерпну благодать. До Тебе ми звертаємось, Господи, з вірою і надією, що Ти почуєш наші слова і благословиш наші шляхи. На віки вічні ми славимо Твоє ім'я, Господи. Амінь. О, Пресвятий Господи Ісусе Христе, великий пастирю наших душ, просвітли нас Твоєю безмежною мудрістю, навчи нас розуміти таємниці життя і віри, веди нас стежками праведності та істини. У Твоєму нескінченному милосерді подаруй нам благодать прозріння, щоб ми могли бачити світ очима любові та співчуття. О вічний лікарю у Твоїх руках, джерело зцілення, доторкнися до наших слабких тіл, віднови нашу витривалість та силу, щоб ми могли служити Тобі та нашій рідній землі з усією відданістю в цій боротьбі за правду та свободу. Зміцни наш дух, аби ми завжди пам'ятали про велич та красу життя, яке Ти нам подарував. Великий Творцю Всесвіту, Ти, що владарюєш над часом і простором, благослови нашу землю, наші поля та сади, Дай урожай та достаток, аби ми могли годувати голодних, допомагати нужденним та підтримувати мир у наших серцях. О Христе, Владико неба та землі, наповни наші серця світлом Твоїм премудрості та надії, допоможи нам боротися зі спокусами, зміцни нашу волю перед випробуваннями та вчини, щоб ми завжди шукали Твого благословення в усьому, чого ми беремося. Преславний Царю, Ти, що вислуховуєш молитви вірних, прийми наші прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Допоможи нам нести мир та любов у світ, бути світлом для інших, освітлюючи темряву невігластва та відчаю. Нехай Твоє слово буде для нас ліхтарем на шляху життя. О Господи, Ти, що є джерелом усякої благодаті, наділи нас терпінням та смиренням, дай нам силу вибачати та шукати примирення, аби ми могли жити в гармонії з собою та світом. Нехай Твоя безкінечна любов об'єднує нас усіх у єдиному дусі братерства та миру. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.